Італійський дизайнер Джорджо Армані помер у віці 91 року. Він очолював свій дім моди майже 50 років і залишався його єдиним власником. Армані увійшов в історію завдяки новим силуетам костюмів та унікальному стилю, який змінив уявлення про моду кінця ХХ століття. Він заснував свій дім моди в 1975 році разом із Серджо Галеоті. Уже за кілька років його назвали італійським дивом у моді, а його костюми змінили уявлення про стиль. Армані запропонував мінімалізм та елегантність без зайвих деталей, зосередившись на комфорті та м'якості ліній. Його підхід відкрив нову еру ділового костюма, а у 80-х роках саме Армані став символом успіху і статусу.
Його спадщина – це, звичайно, ідея нового костюма Power Suit, що з'явився в 80-х, м'якіші лінії плечей для чоловіків і для жінок. Ідея того, що коли ти досягаєш успіху, то купуєш костюм Армані.
Його ім'я перетворилося на глобальний бренд, що охоплює одяг, аксесуари, інтер'єр, гастрономію та готельний бізнес. Армані одягав голлівудських зірок та політиків, а його колекції десятиліттями формували міжнародні тренди. Він зумів поєднати творчий талант із підприємницькою хваткою. Компанія мала мільярди євро обороту, залишаючись при цьому в руках засновника. Головною спадщиною модельєра вважають унікальний стиль, який не залежав від коливань моди, а також уміння перетворити моду на спосіб життя. Колеги згадують Армані як одного з перших європейських дизайнерів, які досягли визнання в США.
Я пам'ятаю, що мій перший костюм був від Армані. Це було неймовірно.
Церемонія прощання з Джорджо Армані відбудеться в Мілані. Похорон пройде в приватному форматі.